Всім привіт! І щось я вам з кінця почала про своє знайомство тут з нашими чоловіками. Не можу сказати, на жаль, що приємне. Хоч я знайомилася з подружжям Західної України в тому році, вони чудові люди. Вона з центральної, він з Західної. Україна єдина. А, так, я зареєструвалася на сайті, потім видалила додаток і забула про нього, а потім от знов я відновила додаток, бо мені там на пошту приходило. Ну і подивилася в першу чергу на наших, бо в мене дуже приємні враження від українців. Я думаю, що ви зрозуміли. А, ну, перше враження, що я там подивилася, вони пишуть, що знають одну російську мову. Тобто прожив все життя в Україні, це молоді хлопці, знають тільки одну мову. Ну, я вже сказала, як язва, що в англійської нема шансів. Я так розумію, якщо ви за тридцять три роки не вивчили українську ще, то ну що ж, яка там англійська? І а, знайомлюсь з чоловіком, а, сорок років йому. І мені цікаво просто поговорити. Це не обов'язково ми повинні зустрічатися. Він живе просто в нашому містечку, в готелі, і а, він дізнається, що в нашому містечку, і каже, ну, може бути, і ми знайдемо общий язик. Я вже подумала, що щось, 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 щось не так. Щось він не дуже зацікавлений, як не зацікавлений, що зустрічатися, знайомитись далі, ще й общий язик. І я йому кажу так, чемне, як мені здається, я намагаюсь бути кожен раз чемною і не виходить. Я йому кажу, та може і знайдемо коли-небудь. <laughs> Так, та погуляємо коли-небудь. Це така відмова, насправді. Людина мені пише, ну, може, ми зустрінемося, я можу на вихідні тільки. І, можливо, зможу на ці. Ну, тобто, він вважає, що я повинна піти з роботи, підлаштуватися під нього, бо він не може з свого готеля вийти і перейти, вибачте, через дорогу, просто, щоб випити кави чи чаю, бо я ж, ви знаєте, не п'ю за кермом, точно, я б приїхала. Ну, я подумала, що він дуже зацікавлений, і, звичайно, йому сказала, та ні, у нас різні графіки і, і, і все. На цьому знайомство не відбулося. Я подумала про те, що незацікавлений, ледащий, і я подивилася на фотографію, він там підкачав руки, взагалі не мій типаж, нема волосся, залисина на голові. Так, і, знаєте, чоловік повинен бути привабливий, бо я не хочу насправді подарунків, грошей, щоб мене утримували, а я хочу приємних знайомств.
Він не повинен бути красеним, але уся, вибачте, неприємність в тому, що людина отак, можеш за мною побігати. Мені каже відверто, ну, може, я і знайду з тобою спільну мову, я можу тільки зараз. Тобто він як е, дівчинка поводиться, при тому, що якщо його судити за зовнішністю, як жінок судять у нас, то він, ну, далекий від гарного чоловіка дуже. І я не розумію взагалі, на що він розраховує. Тобто документів нема, грошей нема, живе в готелі, з ним, якщо він на ірландку розраховує, яка, ну, по-перше, він англійською повинен говорити, а не російською. По-друге, він же ж повинен розуміти, що йому треба отримати тут права, заплатити першу страхівку. Ну, от права мені коштували, ми рахували, дванадцять тисяч. Ну, може, він швидше е, отримає. Вибачте, і от багато я людей чую, що та я двадцять років за кермом, та я складу тест. Ні, ще не склали. Мустафа складав, з якого там разу я вам турка наводжу. Тобто це складно досить. Є, звичайно, які складають легко, але таких, ну, мало. Я знаю, таких дуже мало. Щоб з першого разу. А якщо не з першого, це повторні уроки, це, ну, і перша страхівка, і документи, які будуть коштувати йому, якщо він лишається. Якщо він не лишається, а так з ним знайомство ненадовго, то він повинен розуміти, ну, що для нього, що за ним бігати, нема сенсу для того, щоб на один раз з ним зустрітися, бо тут багато чоловіків. Я просто, я була так вражена. Я подумала, повірте про себе, може, я постарішала. Потім подумала, та ні, в мене ще є залицяльники. Так що постарішала, звичайно, ну не так, щоб прям мене, мені отак от казати. А, він спочатку мені каже, а ти давно на сайті? Я кажу, та десь півроку. Ну, я ж йому не казала, що видаляла положення. Ну і що, хтось тобі запропонував зустрітися? Ну, тобто це хамло якесь. А, це третій випадок. Таких я не всі можу згадати зараз, бо в мене там змінилися обставини, і я вже цим не займаюся. А, але от такі от враження від чоловіків, які приїхали з України і отримали тимчасовий захист, в мене, ну, наразі неприємне, насправді. Неприємне. А, Ну, перше, що мене вражає, це хамство. Хамство. Тобто я не вважаю себе такою гарною жінкою, що всі повинні до мене бігти чи бажати мене. Але я вважаю, що є якісь правила. Я ж йому нічого не сказала, що він негарний насправді. Негарний, невихований, мов не знає, документів немає, грошей немає, за чим там бігати? Я ж йому так не сказала. Це я, це я зараз, він не знає, що я блогер. <laughs> Це я вам розповідаю. Ну, якщо б він себе ну, побачив би це відео, то він би зрозумів. Так, дякую за увагу. Ще буде багато таких історій. Лишайтеся.